Мене... з- Всім привіт! Мене звати Владислав, я апаю Ель Прімо на тридцятий ранг. Він у мене на двадцять п'ятому. Начали. У мене вже п'ять тисяч кубків. Нині трошки пограв собі. Отакі у мене вже суперники. Кладу на паузу, коли кінчиться відео. Маю перше місце. Граємо ще раз. Дивимося, які у мене будуть суперники проти мене йти. Нажму, коли закінчить е, раунд. Третє місце. Йдемо ще раз грати. Маємо тридцятий раунд. Перше місце. двадцять сьомий ранг. Йдемо ще раз грати. Нажму, коли закінчить раунд. Маю сьоме місце. Обідно. Начали. Друге місце. Ще раз граємо. Маю сьоме місце чи восьме. Сьоме. Нереально грати. Там так тяжко грати, що ледве виживаю вже. Ну, уключу, коли се закінчить цей раунд. Друге місце.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Це дуже треба тепер. Так, закінчиться раунд. Включу. Я пропустив там случайно раунд. Я там виграв п'яте місце. У мене вже двадцять восьмий ранг. Так, беремо ці сі. Нажму, коли се закінчить цей раунд. Третє місце. Чи четверте даже. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так. Отака у нас команда проти мене йде. Я зайняв перше місце. Начали ще раз грати. Ще одне п'яте, четверте, любе місце. У мене двадцять дев'ятий ранг. Дивимося, яка команда проти мене буде грати. Як завжди, по жорстко. Ель Прімо. У мене вийшло случайно. У мене случайно вийшло. Ідемо заново тепер. Я десяте місце зайняв. У мене щось виключилося там. Дивимося, які в мене команда була. Привіт. Сьоме місце. Це нереально, що там було. Якби я зазняв тут раунд, ай. Там тупо я ледве виживав. Взагалі я не... У мене ще інтернет залагав коли. Третє місце. двадцять дев'яте. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Хлоп. О, дивимося. Маю третє місце. Ще трохи. Якщо займу перше місце, ми апнули. Якщо займу друге, третє або четверте, я буду ще раз грати там полюбе. А ми видіти. Третє місце. Апнули, думаєте? Йо. Ні, не дотягло. Ще раз дам грати. Ні, головне п'яте, четверте, то я зайняв. Дивимося. Суперники, як завжди, жорсткі. Начали. Третє місце! Ми апнули це. Да, я забрав точно. Всім пока.